І ще раз здравствуйте, шановні друзі. Кубок Свободи продовжує відбуватись, власне, у нашому місті. І нарешті ось такою більш ніж 15-хвилинною затримкою на паркет виходять ті, кого тут хмельницькі болівальники, мабуть, найбільше чекали. Спортлідер плюс проти енергії. Перший тур, друга гра, болівальники більше, шуму більше, підтримки більше. А якщо ви зараз дивитесь на тих гравців, які з'явилися на паркеті, ось особливо у складі хмельницької команди, то насправді дуже багато нових прізвищ. Так, у нас урочистої частини все розпочинається. 49 Роману Ковальчику, новому наставнику спортлідера. І ось президент Іван Гончар йде вітати Романа Ковальчика. Аплодисменти, аплодисменти від болівальників, хоча поки що ось новий наставник спортлідера, мабуть, лише очікує майбутні аплодисменти, які, ми сподіваємось, буде за що давати цьому відомому наставнику, який з цього року і з цього сезону буде тренувати нашу хмельницьку команду. Будувати новий проект, проект не на один рік, проект на кілька років. І присутність у складі спортлідера. На цих поєдинках перший момент у львівської енергії Тимощук. Браво, Богдане! Перехоплює Мартинюк, пробиває Кардаш під рукою, і куди кутовий. Коли 6-2 програли, удар! Педяш пробиває, Кардаш перед собою. І буде бити Калуков. Не влучає у рамку. Кращий бомбардир минулого чемпіонату. Михайленко бити можна і забивати. 1-0. Дмитро Михайленко після передачі Олексія Федька з ауту відкриває рахунок у нас за 15:33 до закінчення першого тайму. 1-0 Спортлідер плюс повів. Ну, одним словом, виходить, що він на 10-й хвилині забив. Знову ж таки, з себе 25, з 25 хвилинами дуже важко вирахувати. Шеремета. Перехоплення від Коваля. Тримає його Мартинюк, може бути відкладений фол, а тут який момент небезпечний, і ледь Шеремета у власний не переправив після прострілу Миколи Грисини. Миколюк. Калуков, перехоплення, і буде Дмитро перший на м'ячі. Кардаш рятує. Не врятував свою команду у цьому епізоді. Миколюк. Перехоплення від Власовича, Калуков. Михайленко, відкривайся, Власович, є паси, є 2-0. 16-та хвилина у нашому матчі. 2-0 на користь спортлідера. Валерій Власович. Просто зразково показав комбінацію. Комбінація. Стефанків. Перехоплення від Мартинюка. Відкидка назад, Педяш. І знову Кардаш.
Калуков. Передача в дотик на Шеремету. Калуков прострілює! І куди ж Полупан пробив? Зовсім десь в інший бік воріт, а тут я класно відборовся за те. Писько. А ось тут передача проходить до Куза, він б'є і стійку влучає. На користь спортлідера. Удар Федюка! Це вже було дійсно небезпечно. Андрій Повертун на Шеремету. Михайленко. Мартинюк, перепрошую. Удар Дмитра Лисенко. Шеремета грамотно ставить корпус. М'яч залишається у спортлідера. Можна Тимощуку віддати, грає на Богдана Андрій Лисенко. Шеремета. Федіш. На Мартинюка шикарна передача, і знову Кардаш стає просто стіною між гравцем спортлідера. Власович. Михайленко. Калуков. Федько, дотик на Дмитра Калукова! Як же ж він хотів забити? Ну і таки розігрує цим дрібним пасом. У нас гравці енергії, Тимощук браво грає до кінця. Вирішує одразу пробити Коваля, але пробиває не точно. Федюк. Удар. Знову небезпечний удар Андрія Федюка. Знову повз ворота, але... Ну що тут заговорилися гравці спортлідера, вже потрібно виконувати кутовий. Контратаку натомість привозить на свої ворота Делес. Федько бореться, але залишається м'ясо енергетиків. Простріл. Писько вибачає зараз. Писько. Федюк. А тут Мартинюк. Пішов на перехоплення і трішки позиційно Дмитро помилився. На Федюка. І, здається, м'яч облизує стійку. Кус. Класно прокидає на Миколу Грицину, той Калукова обігрує, б'є! Ну ось перший такий сейв Богдана Тимощука у сьогоднішньому матчі. Дійсно ефектний. Микола Грицина таки добрався до цього м'яча. З муками через ноги суперника, але добрався. А тут який удар виходить у нас у Михайла. 2-1 на закінчення четвертої хвилини другого тайму. Михайло Грицина вносить інтригу в наш поєдинок. Хоча, власне, вона була і за рахунку 2-0. Розібралися ситуацію на Миколу Грицину. Передача! Тимощук і Лисенко на пару. Рятує ситуацію біля воріт. Ух, який момент виник фактично з нічого, але Кардаш. Шеремета на перехопленні. Тут є Мартинюк. Шеремета, удар, Кардаш! Починається броунівський рух, але передача йде на Коваля, який пробиває низом. Тимощук. На хвилин 50, а то й більше Коваль. Обіграти всіх хотів. У підсумку лише Лисенка завалив. Тимощук знов сам пішов. Зараз точно грає на Педіша, той прострілює. Кардаш встигає перехопити. Передача була на Мартинюка від Педіша. Все на майданчику складу спортлідера. Федько! О, яка передача на Філя!
Знову Микола Грицина. Перехоплює Калуков. Обіграє суперника. Ще один пас. І Віталій Радевич забиває у власні ворота. 3-1. За 10 хвилин 54 секунди. Тобто на 15 хвилині другого тайму у нас забиває Енергія у власні ворота. Віталій Радевич намагався також чітко визначеними четвірками випускати своїх гравців. Удар Шеремета який сейв у Карташа. Аплодисменти обом. Що в поєдинку у нас був дабель пенальті. А тут Кузьміх. І знову хмельничани розпочинають від власних воріт. Михайленко. І Дмитро підхоплює цю атаку і пробиває. Карташ забирає. Песько. Удар, який Бакинський сейв. Федюк удар. І він забиває. Андрій Федюк кладе у дальній кут. 3-2 у нас за 7:20 стає. Тобто на 19 хвилині. Або на 18. Перехоплює Андрій Лисенко. Педяш уже там відкривається на іншому фланзі. Андрій Лисенко сам біжить, обіграє Федюка. Але влучає у сітку з зовнішнього боку. Також його напрямку, але це вийшло в руки Кардашу. Михайло Грицина. Ох, який удар, стійку м'яч влучає. І на щастя відскакує до Шеремети. Калуков головою скидає точно на Лисенка. Пішла атака у хмельницької команди. Калуков. Друзі, це Дмитро Калуков. І що тут, мені здається, інших слів просто не треба. 4-2 на користь спортлідера. Просто маестро. Михайло Грицина. Калуков на перехопленні, порожні ворота, Педяш. Сантиметри. Рятують Енергії від п'ятого. Тимощук пішов в атаку. За 4-2 можна м'ячик потримати. Калуков останній. Ну, друзі, це також Дмитро Калуков. Коваль. Неточна передача, Педяш. Спроба номер 2 точно. Олександр Педяш з другої спроби таки влучає у порожні ворота. 5-2 стає рахунок. Як хмельничани перед завтрашнім туром уже точно стануть лідерами. Ну, буває, звичайно, дива. Але роблять дуже не 5 польових фактично у хмельницької команди. Є передача на Мартинюка, ще один пас, Педяш. Мартинюк, Мартинюк.